Я думала, зайці їдять, а то білки їдять. Усе поїли там. Вони не бояться. Воно прийшла там гризти. Дивіться, як близько вона тут кушає. Заєць не схотів, а білка прийшла. А коли дуже холодно, вони не ходять, вони десь ховаються. Бачите, яка голодна білка. Спробую приблизити. О. Канада то те, що з білками, зайцями. Косулі поки не ходять до нас. Яка голодна попалася білка сьогодні. Просто їсть і їсть.